В очікуванні дива, як на дворі стане темно, він завітає потаємно. Найсвятковіша та наймагічніша ніч року уже зовсім скоро, з 18 на 19 грудня. Усі слухняні та не дуже чекають свого улюбленого свята. Аби не отримати різку увесь рік, малюки мають бути чемними, адже Святий Миколай бачить усе і непослух карає. Протягом тижня готувалось до свята і усе місто. У Львові відбувся парад «Я помагаю Миколаю» та стартувала його фабрика. Головна ідея акції до улюбленого свята малечі – принести в домівки дітей із потребуючих і багатодітних родин подарунки та солодощі. Волонтери, які називатимуть себе помічниками святого, нагадають кожному, що Миколай про нього не забув.
Матір Божа, вже ранок. Ке, вже ранок. Невже ти на щось сподіваєшся? Тобто? Сумніваюся, що Санта Клаус приходить у готелі. Ти що, він встигає всюди, щоб нікого не образити. Народ, прокидайтесь!
Ні Санта-Клаус, ні Йолопуки, ні Дід Мороз про свою місію не забули. Представники із Європи, Південної Америки та Африки у традиційних для своєї країни костюмах під музику різдвяного духового оркестру розважали львів'ян. Кожен із них привіз подарунки українським дітям.
Я маю багато цукерки.
Панеттоне, пандоро і цукерки. Це типові італійські цукерки.
Марципани на різний манер. Чудотворці з різних країн світу відкрили святковий ярмарок. В кулінарному містечку можна не лише смачно попоїсти, а й отримати майстер-клас від шеф-кухаря. І вперше в Україні представлена смачна архітектура. Свої шедеври кулінари сформували у медівникову площу Ринок та ратушу, солодкий оперний театр та пряникові будиночки нашого міста.
Ми хотіли створити таке свято для дітей, щоб дитина прийшла сюди і сказала: "Мама, я звідси не хочу йти". Для дітей тут будуть майстер-класи із випікання печива, ми будемо готувати дитячі іграшки на ялинки, будуть постійно концерти, виступи фолькових колективів.
Напередодні до Львова завітала розвідка Миколаїв. В кольорових костюмах, шапочках та із супроводом військового оркестру святковим марш-парадом містом заполонили помічники святого. Близько двох сотень волонтерів пройшли з центральною частиною Львова, аби долучити до благодійної акції якомога більше людей.
Святому Миколаю дуже багато дітей. Ми вирішили йому допомогти, тому що він не встигає.
Святковий конвеєр запрацював. Фабрика Святого Миколая стартувала у Львові. Тут творяться справжні чудеса. Впродовж дня трудиться близько 150 старшокласників і студентів. Один речі приймає, інший сортує та перевіряє якість пакування, а вже останній видає адреси. Загалом близько 8 сотень волонтерів та небайдужих львів'ян допомагають Святому Миколаю прийти до всіх потребуючих дітей.
Я прийшла, щоб тут допомагати Миколаю і допомагати складати подарунки для дітей.
Ти тут вперше?
Так.
Я принесла іграшки і книжечки, які вибрав мій внучок, 3,5 рочки йому. Я йому розказала, що є така акція до Святого Миколая, де бідним діткам треба щось принести.
Благородна справа. По-любому нам буде дуже класно, весело і приємно, бо ми знаємо, для чого ми працюємо, не просто так.
Організатори акції протягом багатьох років співпрацюють із соціальними відділами міста, спільнотами та дирекціями шкіл. Для кожного потребуючого малюка волонтери сформували окремий подарунковий набір. Цьогоріч таких пакуночків близько 4 тисяч.
Ми все пакуємо по черзі, отримує спочатку група конверт, в якій є група, які є адреса дітей, кількість дітей, і вона відповідно пакує вже на кожну родину подарунок, який складається зі стандартного, тобто канцтовари, солодощі, іграшка, журнали, книжки і якісь засоби гігієни або щось такого додаткового.
У ніч на 19 здійсняться чари. До кожної потребуючої дитини прийде помічник Святого Миколая. Він постукає у двері і скаже: «Ти цілий рік був чемний, і Миколай про тебе не забув. Він просив передати тобі цей подарунок». За легендою, чудотворець приходить несподівано і в першу чергу до тих, кому найбільше потрібен. І завжди так, аби його ніхто і ніколи не бачив.
Миколай бородатий.
З вірою у казку. Ірина Качмарик, Андрій Дробний та Дмитро Логвиненко. Про тиждень.